Ми продовжуємо проект «Інсайт», і сьогодні ми говоримо про Міжнародний день захисту тварин. І про захист тварин в нашому місті ми говоримо із Ольгою Танасковою, це зоозахисниця, одне з її таких, так мовити, амплуа і зоозахисниця, але дуже відома у нашому місті. Пані Ольго, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас, що знайшли час. І е, скажіть, будь ласка, от е, я розумію, що зоозахисник – це не просто любитель тварин, так? Тобто це не просто людина, яка любить котика-собачку, бо має їх вдома, так? А це людина, яка відстоює їхні права. Розкажіть, будь ласка, коли от пам'ятаєте от свій перший такий дебют в цій справі, так? Про кого, про яку тварину ви вперше почали говорити на широкий загал, щоб врятувати і щоб їй допомогти?
Мгм. Е, вперше зі мною, е, трапилося таке, коли в мене з'явилася моя собачка. Е, це більше п'яти років тому. Ми почали виходити на вулицю, почали гуляти, і я почала замічати, помічати котиків, е, собачок, почала їх підгодовувати, почали їх стерилізувати, шукали їм домівки. Е, і найпершою моєю такою собакою, е, це була тварина, м, яку збили на, м, староміському мосту.
Угу.
Е, і я була не в місті, і до мене почали дзвонити сусіди, що ось є така проблема, що робити.
А сусіди як знали, що саме до вас потрібно дзвонити?
Ну, тому що я вже почала підгодовувати тварин, вже почала, ну, така трошки діяльність почалася, ну, скажімо, це любительська, це не можна сказати, що це, м, зоозахисником я була чи зооволонтером, я просто любила тварин, <laughs> я їх, ну, побачила з іншої сторони, скажімо так, коли з'явилася вже своя тварина.
Угу, угу.
Е, і чо-, позвонили, так, чоловік завіз собачку в клініку, е, Ветхаус, там її залишили на моє ім'я, і ми так почали її рятувати.
Подзвонили, подзвонили.
Це була складна тварина, е, в неї була вагітність, е, там зробили їй першу операцію, потім в неї були вибиті суглоби. Ми перевезли в іншу клініку до Валентина Ковальського два кота, і це, м, чудо-хірург, яка врятувала цю, е, тваринку, і поміняли на штучні суглоби. Е, була довга реабілітація тваринки, але все ж таки за півроку я знайшла її дім, зараз вона себе чудово почуває, звати її Найда. М, вона жила, е, на пристані, і коли я звернулася, чи повертати їм тварину, вони сказали, що ні, нам вона не потрібна, тому я вимушена була її знайти новий дім.
Угу.
Оце така сама, сама перша тварина була.
Тобто, тобто ви е, зробили їй всі медичні, повністю медично її забезпечили за власним коштом.
Е, не власний кошт, Вже на той час я відкрила збір у себе просто на, на сторінці, і було зібрано шість тисяч вісімсот, а я потратила двадцять сім тисяч, <laughs> скажімо.
Угу. Це для розуміння, да, як дорого.
Та,
Це не це, це якщо, якщо зоозахисники, якщо волонтери відкривають збори, то вони не просто так це роблять, це дуже насправді дороговартісне лікування.
е, да, це, це не, не факт, що ти е, з, ну, врятуєш тварину чи збереш ці кошти.
Врятуєш. Чи збереш, збереш.
Ти просто, ну, робиш, бо тобі шкода, і ти про це, ну, не думаєш. І далі вже виходить, як виходить.
Хто родина оцієї Найди зараз?
Е, це е, жінка, які, вона живе в селі за вісімдесят кілометрів. Я вже, ну, не пам'ятаю навіть імені, бо це, ну, давно було, після того просто було дуже багато різних тварин, різних історій, багато прилаштувань. І вона ще роки два тому ми виходили на зв'язок, і я запитувала, як справа, мені кидають фотографії періодично, але потім цей список так збільшується, що ти просто, ну, забуваєш, скільки тварин і кого спитати.
Забуваєш <laughs> трохи.
Ти, ти там згадала, написала, не, не згадала, ну, будемо надіятися, що, що все добре, так.
Ну, це такі е, приємні історії. Чи багато таких трапляється приємних історій, що е, тварина отримує е, буді-, будинок свій, так, отримує сім'ю.
Ну, насправді, <laughs> таких історій, можливо, не так багато, тому що охочих брати тварин, безпритульних тварин, безпородних тварин, все менше і менше, особливо в теперішній час.
Угу, угу.
Раніше, так як я могла прилаштувати там за неділю, за місяць цілий виводок собачок, там роздати їх, розвести по домівках, вакцинувати, надалі проконтролювати цей процес, стерилізувати собачку і вже повернути, щоб вони там в селах не народжували більше, не плодилися. То зараз оста-, остання моя собачка, яку викинули до міської ради в нас в центрі міста, я прилаштовувала два з половиною місяці.
А цей час весь де вона проживала?
Проживала на вулиці до визнання, там, можливо, там місяці два.
Угу.
А далі після стерилізації я знайшла її перетримку, знову ж таки перетримку платну. І з тієї перетримки вже шукала дім. Ну так, в Тульчин.
І куди? Куди?
В Тульчин це люди-пенсіонери, але в них є син, який мені також періодично висилає фотографії, що, що все добре з тваринкою.
Угу.
Тому зараз це нелегко. Е, всі тварини, якими я опікувалась, в принципі, попадали в гарні сім'ї. Але от я телефонувала недавно там одній родині, кажуть, а сусіди отруїли собачку. Ще одна собачка потрапила під машину. Якби. Ну, це може трапитися, ну, з любою твариною. Я намагаюся прилаштувати в, ну, в гарну родину, щоб був належний догляд. Якщо це навіть в селі тварина, якщо вона е, не має вольєра, вона на ціпкове проживає, але її випускають погуляти, її можуть дати належний медичний догляд, там, її годують нормально, да, можуть там випустити на, ну, ось такі, ну, більш-менш нормальні умови.
Угу. Її годують, принаймні, регулярно. Угу.
Тому що всіх на подуш-, на подушку не, ну, не беруть, на жаль.
Ну, зрозуміло, тим більше, що собака дуже велика і е, може і за курми побігати, так?
Mm.
То й треба, треба посадити на цепок.
Да, о, да, в селі це святе, да, город і кури, <laughs> тому та, це інша історія. Е, да, все село і собаки, це така, така своя, да, да.
Своя, своя, своя особлива історія. Ольга Танаскова, зоозахисниця, у нас в ефірі. Говоримо про захист тварин у Міжнародний день захисту тварин. Пані Ольго, от ви можете визначити по людях, які, наприклад, приїжджають за тваринкою, так, до вас, ви їх передаєте, можете визначити, що ці люди будуть за нею дивитися, чи бувають якісь сумніви?
М, сумніви бувають. Е, зазвичай люди не приїжджають. Я, я так, я роблю це сама.
Ви, ви відвозите?
Я прошу, щоб мені кинули фотографію подвір'я чи подвір'я огорожене, чи там собачка не, не втече до сусідів, як ви кажете про тих кур.
Угу.
Потім, коли я приїжджаю і в спілкуванні я відчуваю, що не окей, що ці люди не будуть гарно, гарними господарями. І я везу собаку назад. Таке та, да, назад везу.
Ви везете назад.
Таке також було, навіть не, ну, недавно. З цією собачкою Турмалін, е, наче гарна сім'я на старому місті, в них luxury будинок, все загорожено, є вольєрчик, все. Ну, я відчула, що ці люди, ну, для них важливіше там квіти посадити. І я відчула такий неспокій, цілу ніч це було таке хвилювання, я не спала. І зранку я вже чекала цього дзвінка, позвонила жінка і каже, вона вирила ямку, ямку, вона не перекопала весь город. І так як вона безпритульна, вона звикла спати в ямці, і в неї в собаки стрес, вона спала в цій ямці, ну, для жінки це здалося <laughs> за, за нас, да, да, неприйнятно.
Угу. Неприйнятно, так.
Тому я забрала, звісно, собачку.
І вдалося їй далі жити.
Так, да, зараз вона в Тульчині, це за, за останню собачку, да.
А, це це. Угу. Ви зустрічаєтесь, ну, звісно, ви даєте любов, добро тваринам, але водночас ви зустрічаєтеся із людською байдужістю, <clears throat> із якимись такими речами, що людині, нормальній людині не притаманно робити відносно тварин, так? Що Неприємна тема, неприємне питання, але що е, наші собаки-коти можуть очікувати від людей? Які є, які є варіанти?
Угу. Я зараз буду говорити саме за місто Вінницю, тому що хочу наголосити, що на сесії міської ради була прийнята програма регуляції чисельності безпритульних тварин методом стерилізації та прилаштування.
Так.
Для цього був побудований муніципальний стерилізаційний центр, який гарно виконує, в принципі, свої функції. Працює він по місті Вінниця. Роблять вони, якщо люди телефонують, роблять заявку, що з'явилась безпритульна собачка, вони приїжджають, відловлюють, стерилізують, вакцинують. За той період, який собачка знаходиться в притулку, вони шукають їй дім. Якщо не знайшли дім, відпускають на, на місце відлову.
Скажіть. Де угу.
Так. З котиками інша ситуація, що люди самі записують на стерилізацію, опікуни, там люди, які ну, бачать, що з'явилася тварина, вони не хочуть далі, щоб вони розмножалися в дворі, вони везуть на стерилізацію, в той самий день е, можна забрати. Це все робиться безкоштовно. Е, в районах це трошечки інше, і то зараз багато районів позаключали договір з стерилізаційним центром, е, вони проплачують їм е, за ці послуги, е, і вони виїжджають також, це, ну, роблять таку гарну справу. Тому безпритульних тварин з кожним роком стає все менше і менше.
Через програму стерилізації.
Так, через програму стерилізації є волонтери, які е, самі це, це роблять також за зібрані кошти небайдужих людей. Я, наприклад, якщо це молода собачка до року, я боюся її вести в притулок, тому що вона може захворіти ентеритом. Вони позвонять і, ну, в них немає лікування. І мені це вийде дорожче, ніж стерилізувати в клініці, яка надає мені е, знижку п'ятдесят відсотків на безпритульних тварин. Тому я це роблю через клініку, якщо це е, цуценята до року.
Угу, угу.
Ну, я вважаю, що це правильніше і, і гуманніше по відношенню до цих тварин. Е, і що ми маємо? Дуже багато невдоволених людей. Їх, на жаль, більше, ніж людей, які якось розуміють проблему і хочуть її вирішити. Тому що всім не подобаються безпритульні тварини на вулиці. Мені також не подобається. Я хочу йти гуляти своєю собакою, з кавою, отримувати задоволення і ні про що не думати. Але коли є ця тварина на вулиці, ми маємо якось, ну, з цим щось робити. І починають наші люди телефонувати в міську раду.
Заберіть тварин, бо нам не подобаються, бо вони гавкають. Вони там хтось десь в туалет ходить, ще щось. В людей немає терпимості і в людей немає розуміння, що це проблема не лише там влади чи волонтерів. Це проблема взагалі нашої країни, безпритульні тварини. І ми маємо разом з цим щось робити. По-перше, є закон, і на законних підставах тварини мають право, стерилізовані, вакциновані, перебувати на вулиці міста. І люди цього <laughs> якби, ну, не розуміють. Вони хочуть, щоб їх хтось десь забрав. Самі при цьому нічого не, не роблячи, а вдаються до таких жорстоких методів. Буває, що і б'ють собак, і, ну, котів, можливо, менше, хоча труять, да.
Трують.
От біля горісполкому я опікуюся, там є котики на Пушкіна десять, це центр міста, багато людей проходить. Було оце п'ятнадцять десь котиків. Я від'їжджала, мене не було там недільки дві, я повернулася, вже котиків п'ять. Мені люди пояснюють, що їх хтось труїть. Якби в мене був план, що я їх все ж таки стерилізую, бо там багато було кошенят, і знайду їм дім.
Це молоденькі кошеня.
Да, да, молоденький, знайду їм дім, але, ну, виходить, що ось так у нас.
Мгм. Можна, можна і не встигнути.
Да, можна не встигнути, і та, такого в нас дуже багато. Хоча е, зараз кримінальна відповідальність за, за такі дії, просто не всі ж знають. У нас у Вінниці вже був випадок, що е, да, нелюд вбив ногою тварину, і зараз він е, сидить в тюрмі за свої ганебні дії.
Мгм.
Е, тому я би хотіла, щоб, ну, це, це моє бажання, то, що я хочу, але коли будуть більше, можливо, діяти закони, будуть звернення і буде реагувати поліція, і всі органи влади будуть якось на це реагувати, і ми зможемо якось це передбачити, зупинити. Але зараз, ну, така <laughs> ситуація, що, що з цим мало що, що вдієш.
Ольга Танаскова, зоозахисниця. Ми говоримо про захист тварин, у Міжнародний день захисту тварин. Ольго, я знаю, що ви також і педагогиня, так? Тобто ви не один рік працюєте вже з дітьми. Скажіть, будь ласка, от любов або не любов до тварин, вона йде від родини, звідки дитина може засвоїти оці от такі поняття?
Е, ну, скоріше за все, і, і від сім'ї, а ще буває просто від самої людини, тому що кожна людина, вона, да, індивідуальна.
Індивідуально.
Так як я люблю тварин з дитинства, насправді, я їх носила додому, цих котиків, собачок, просила, щоб батьки залишили, а вони мені казали, віднеси, де ти їх взяла. І сказати, що в мене, ну, вдома я бачила цю любов до тварин, ні, я її не бачила. Але я <laughs> виросла іншою людиною, і виходить, що, певно, воно в мені якби, ну, вже було. Мій син, наприклад, ми, до речі, жили в цьому будинку, де знаходиться радіокомпанія. Е, і, да, да, місто, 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 да, мі-, місто над Бугом.
Місто над Бугом. Це наша сусідка колишня.
Е, і коли моєму сину було два з половиною рочки, е, кицечка народила в підвалі кошенят, е, і десь її не було. Ми відкрили цю бойлерну, достали, це ще були сліпі кошенята, і ми забрали їх додому. Ще тоді не було цих молока спеціального для, для тварин. Ми звичайним молоком, піпеткою годували цих тварин, то, то син мене бачив це, ну, виходить з дитинства, і він так само носив мені цих котиків і завжди казав «врятуй».
Угу.
І я ні жодного разу не сказала, що давай винесемо кудись, ще щось. Ми намагалися завжди знайти дім, когось лишали собі, когось прилаштовували. Тому, ну, дуже індивідуально. Буває, що в сім'ях не люблять тварин, а людина, ну, виростає з таким великим гуманним відношенням і любов'ю до тварин. А буває по-різному, буває, сім'ї йде.
Кому легше вижити в міських умовах? Собаці чи коту?
Я думаю, що котикам, звісно, легше, що їм легше десь пролізти в якусь щілину, що можна десь сховатися, легше знайти їжу, тому що можна залізти в, да, в смітник.
В бак.
Думаю, що все ж таки і люди не так реагують негативно на котиків, ніж на собак. Собак зазвичай, да, соба, собак зазвичай бояться, і я думаю, то, тому так.
Ну, кіт не може бути агресивним.
Багато хто не вирішує, ну, цю свою проблему страху, вони не вирішують, не йдуть до психолога, дітей не ведуть до психолога, не намагаються це вирішити тим, що пропрацювати цю проблему, а вони хочуть вирішити тим, щоб тварин не стало. Але, ну, це ж світ для, для всіх, і для тварин, і для людей. І якщо ми будемо жити всі якось дружно і злагоджено, ну, чому би ні? Це ж,
Пані Ольго, наближається зима, і скажіть, будь ласка, якими проблемами будуть зіштовхуватися тварини і як нам, вінничанам, їм допомогти?
ну, це така моя болюча тема, тому що кожен рік я молюся, щоб не було морозу. Тому що немає, так як для котів ще може бути якісь теплотраси, вони можуть, якщо не забиті в підвалах вікна, то вони можуть кудись сховатися. З собаками це складніше, коли ти йдеш по вулиці, і ця собака лежить, навіть не просто лежить на землі і труситься.
На люках чи на землі?
І ти вже не можеш, ну, нормально думати, нормально, ну, прожити цей день, коли ти побачила, ну, як ти можеш бути щаслива, от коли ти побачила отаку тварину.
Ну, тому це велика проблема. Я зверталася ще до війни в міську раду, до заступника голови, до Фурманюка, щоб виділили кошти на установлення будок. Ну, звісно, прийшла нам відписка, що грошей нема, хоча це така невелика сума, а найбільша проблема, ми стикнулися з тим, що ці буди нема де ставити. Нема жодного, ну майже, скажімо, я беру загальну кількість двору, де люди погоджуються поставити будку.
Ну, так, так.
Це такий супротив, це такі просто скандали. На Поділлі була навіть така ситуація, що волонтер, зооволонтер Ліля поставила гарну таку будку за власні кошти. Там була одна собачка, якою вона опікується, утеплену, гарну. Так, директор О С Б Б жителі зробили їй такий скандал, викинули ту буду, побили ту буду, потім і ту Лілю побили, що вона <laughs> годує тих собак. Ну, насправді, зоозахисники або люди, які годують навіть тварин, опікуються, вони вигрібають так просто ні за що. І вони не захищені, і ми не захищені. Так як я ще можу за себе постояти, там, можу там викликати поліцію, хоча вона мало якось реагує, але можу за себе постояти, знаю закони, на які там е, спиратися, так.
Спиратися.
Але оці бабусі або ну, жіночки, які годують, вони не знають, як з цим діяти, і просто на них такий оце булінг постійний просто. За що? За те, що вони роблять гарну справу. І я навіть поставила кілька будок, тут є в парку Козицького, там зараз стоїть три будки, тому що раніше тут було кілька безпритульних собак, якими я опікувалася.
Угу.
Зараз вони розійшлися, тому що ну, собаки, вони ж також мігрують.
Так, так.
Да, і зараз виходить, що навіть в них ніхто не спить. Але я би, класно би було, щоб от в нас є в дворі один пес, Жорік його звати. І е, ми його пускаємо в під'їзд, в нього є на вулиці будка, е, в нього є тарілочка з їжею, в нього є завжди водичка. І це ж не так багато потрібно. І він вже на свою територію інших собак не пустить.
Бо це його територія.
Да, бо це його територія. І було би дуже класно, щоб от в кожному дворі е, був, був опікун для собак, але щоб не було цього такого супротиву. Щоб дали можливість, ну, ну,
А дворів у нас вистачить майже для кожної собаки. Ну, знаєте, я, я Ольго, аби всім так собакам і безпритульним собакам, і тваринам пощастило, як Жорику.
да, ви, вистачить, звісно.
Я дякую вам за вашу роботу і дякую всім зоозахисникам в цей день Міжнародний захисту тварин, за те, що вони е, правильно е, ви виражають, проявляють свою людяність, тому що по відношенню до тварин ми можемо дивитися, яка людина, якою є людина, наскільки гуманною вона є. Ольга Танаскова, зоозахисниця, була у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
А проєкт завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.